Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Нагадаю, що сьогодні середа, 19 березня. У нас другий блок і традиційно це поради лікаря. Вегетосудинну дистонію часто називають хворобу невидимкою. А все тому, що цей діагноз ховається за безліччю масок прихованих симптомів, які на перший погляд можуть видатися тимчасовими і не викликати зайвого занепокоєння. За мить лікар в нашій студії привідкриє маску вегетосудинної дистонії. Григорій Зволінський, лікар-невролог второї категорії Київської міської клінічної лікарні номер 15. Сьогодні у нас у студії. 223 09 71. Нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ми будемо говорити про вегетосудинну дистонію. Зараз розпочнімо, але якщо у вас є запитання і, користуючись нагодою, вам є необхідність почути відповідь на своє запитання стосовно якогось неврологічного захворювання, ви теж зателефонуйте, ми виділимо на цей час, тому чекаємо 223 09 71. Ну і традиційно все інше, всю інформацію від вас чекаємо на нашу електронну скриньку, вона вже з'являється на ваших екранах. Григорій Віталійович, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Тема вічна неврології, тому одразу вас попереджаю, що можуть дзвонити і ставити запитання все стосовно неврології, не обов'язково про ВСД. А про вегетосудинну дистонію хотілося б все-таки від вас почути. Знаю, що ви так занурилися в це захворювання. Ну, маю на увазі, вирішили все-таки розібрати, що ж це таке. Ну, ми часто можемо побачити, там просто пишуть так, що це, ну, певні якісь розлади вегетативного відділу нервової системи. Але насправді, що це за захворювання? І це захворювання взагалі, бо хтось взагалі каже, що це не захворювання.
Совершенно верно, это не заболевание, вегетососудистая дистония – это синдром.
Синдром.
И любой квалифицированный специалист всегда будет стараться отыскать причину этого заболевания. Причина этого заболевания есть определенный ряд, он достаточно четко выявлен на сегодняшний день. Я могу назвать наиболее распространенные причины Данного синдрома.
Ой, давайте, що це може викликати?
Значит, сюда относятся прежде всего неврозы, обычно это неврастения. Это, как правило, подавляющее большинство случаев вегетососудистой дистонии. Сюда относятся также гормональные нарушения, нарушения, связанные с заболеваниями щитовидной железы, женских половых органов. Сюда относятся наследственные конституциональные факторы, сюда относятся психофизиологические моменты и особенности поведения человека. Сюда относятся заболевания внутренних органов или соматические заболевания, заболевания нервной системы и психические заболевания. То есть причина вегетососудистой дистонии находится четко именно в этих заболеваниях, которые я только что перечислил.
Ну, виходить так, що має бути правильна діагностика, яка виявить одну з тих патологій, правильно?
Совершенно верно.
Так? Тому що, в принципі, можна зняти симптоми, які є. До речі, от що може свідчити про те, що є синдром цей присутній, і людині він заважає дійсно жити. А дивіться, вегетосудинна дистонія часто може бути навіть у підлітків, у дітей. Ну, я розумію, що це якісь збої йдуть, гормональні на фоні і так далі. Але якщо і спадковий фактор, ви зазначили, спрацювати може, так? А якщо ми говоримо про те, щоб просто знімати симптоми, то, в принципі, можна зняти симптоми, а синдром залишається, і поки не буде знайдено конкретну детальну причину, чому ж це виникає, до тих пір людина просто буде страждати, так виходить?
Совершенно верно. Чаще всего лечение вегетососудистой дистонии в условиях поликлиники или в условиях стационара происходит именно таким образом, именно симптоматическое лечение, потому что причину выявляют достаточно редко в действительности и на практике.
Угу. Угу.
И чаще всего применяют препараты успокоительного, либо транквилизирующего ряда, либо антипсихотики малопотенциальные, то есть не имеющие выраженного эффекта в плане продуктивной симптоматики.
Угу. Угу. Якщо ми говоримо про симптоми взагалі вегетосудинної дистонії, їх такий великий перелік насправді. От якщо навіть подивитися, то кожна людина хоча б один з цих симптомів знайде, що колись такі прояви були, або, можливо, навіть зараз. Тому що часто навесні, коли змінюється так погода, ці прояви якось, ну, вони деталізуються і більш, скажімо так, конкретно заважають людині жити. А якщо ми говоримо про такі класичні симптоми, є такі визначені, чи, в принципі, знову ж таки, цей перелік, він настільки різнобічний, що, в принципі, виявити і зрозуміти людині, що в неї цей синдром, досить важко самостійно. Бо у нас кожен, знаєте, чому так кажу, у нас кожен другий каже, в мене ВСД, в мене ВСД, в мене ВСД.
Это Понятие ВСД очень растяжимое.
Угу.
Понятие ВСД начинается от легкого чувства страха или дискомфорта в закрытых помещениях, или легкого чувства нехватки воздуха, или какого-то незначительного дискомфорта в сердце до ежедневных тяжелых, достаточно тяжело переносимых ощущений, которые выводят человека из состояния работоспособности, то есть мешает ему адаптироваться в социальной среде, мешает ему работать и общаться с семьей, вплоть до таких моментов.
Угу. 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 Зараз послухаємо додзвонювача, потім детально продовжимо обговорювати. Прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня вам.
Добрий день, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Лікарю, у мене до вас декілька запитань. Мені 42 роки, діагноз ВСД мені поставили лікарі ще десь 20 років назад.
Але раніше я не відчувала так гостро її проявів. Зараз у мене такі проблеми. По-перше, дуже сильно відчувається пульс по всій лівій стороні тіла. Як в спині, так і в животі. Від цього у вухах так пульсірує, що не можна лежати. Але я замітила, якщо в районі шиї притиснути сонну артерію, то в вухах так добре, все тихо.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи це дійсно пов'язано з ВСД? Бо робила УЗІ серця, то сказали, що все добре, вікові зміни і фізіологічна мінімальна регургітація на клапані легеневої артерії. Друге запитання. Зараз я настільки почала всього боятися, що навіть в окремих випадках піднімається тиск до 180-120 і починає зажимати спину, що не можна повернутися. Ноги стають ватними. Так десь триває 2-3 години, потім відпускає. Лікарі кажуть, що це панічні атаки. Скажіть, наскільки вони серйозні і може
Так, зараз ми про це теж будемо говорити. Дякуємо за ваші запитання і дещо тут і коментарі. Зрозуміло, що зараз я не знаю людини, якої немає страхів, тому що, ну, розуміємо, чому так. Ну, давайте спершу, так. Пульс в лівій стороні досить такий серйозний, де відчувається по всьому тілу.
Это действительно синдром вегетососудистой дистонии.
Угу.
Так заочно, без обследования ни один врач не решится давать какие-то конкретные советы и рекомендации. Вот, и поэтому в данной ситуации можно говорить много препаратов называть, которые могут облегчать, но все равно состояние, но все равно нужно пройти всестороннее обследование, только после этого можно дать какие-то конкретные рекомендации данному больному.
Угу. А от тут ми чули про панічні атаки, їх, до речі, часто, от коли про ВСД, і навіть в інтернеті можна подивитися, вегетосудинна дистонія. І от панічні атаки один з таких, ну, напевно, найнеприємніших проявів, які може бути. Але знову ж таки, ці панічні атаки, вони можуть виявлятися по-різному. Хтось непритомнює, але під цим дійсно якісь страхи відбуваються. Хтось, бувають моменти, я от чула від своєї знайомої, ну, теж чітко встановлений ВСД, каже, за кілька секунд до того, що як починається панічна атака, з'являється якась внутрішня агресія просто, а потім, ну, відбувається досить неприємно, може знепритомніти. Панічні атаки ВСД, це просто панічні атаки, це вже як наслідок вегетосудинної дистонії, виходить так десь?
Паническая атака – это, можно по-простому сказать, это верхушка проявления вегетососудистой дистонии.
Угу.
Это по-научному это симпатоадреналовая буря, а по простому максимальное напряжение вегетативных центров, которое сопровождается обязательно целым букетом психических моментов, психических реакций в виде, прежде всего, выраженного страха, страха смерти зачастую, выраженной тревоги.
Так. От ви чули, дозвонювач сказав, що кілька годин може навіть тривати от страх такий от, серйозний, а потім якось знімає, напевно, щось приймає, судячи з усього, якийсь, може, корвалол чи щось. Тобто цей страх може, ну, від секунд до кількох секунд до кількох годин тривати?
Продолжительно.
Это может быть, обычно приступ длится незначительный промежуток времени, как правило.
Угу.
То есть это может длиться 5, 10, 15 минут, но в зависимости от причины он может продолжаться и дольше.
Угу. Є ще додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
О, добрий день.
Добрый день. Я Надежда с Киевской области. Скажите, пожалуйста, в прошлый год я лечилась, диагноз мерцательная аритмия. Сейчас поставлен диагноз, у меня ишемическая болезнь сердца, ну, на фоне гипертонии, атеросклеротичный кардиосклероз. И я работаю на, ну, допустим, какие-то с этим диагнозом, улучшения нету никакого. С этим диагнозом какие-то вот, ну, на работе легче условия труда или что. Я работаю державным службовцем, поэтому, ну, вот, перевод на легкую работу, вот, как в таких случаях инвалидность никто не ценит. Но у меня ухудшение идет.
Так, а
Лечение, ну, то есть это, сказать, ну,
яке запитання до лікаря? Ми зрозуміли вашу історію. Лікар чим вам може допомогти? Ну, це ви сама маєте вирішувати.
вот куда-нибудь можно обратиться, допустим, оформлять или инвалидность, или вот, ну,
Является ли это показанием для перехода на инвалидность?
Так, дякуємо, все. Трошки не кажіть, якщо можете дати відповідь, прошу, дайте.
Является ли это показанием для присвоения группы инвалидности? Ну, это решает индивидуально врач, да, МСЭК, то есть медико-социальная экспертная комиссия.
МСЕК, потім буде вирішувати.
В данном случае мерцательная аритмия, гипертоническая болезнь, все это, то есть это не относится в классическом понятии к синдрому вегетососудистой дистонии.
Ми на початку цього тижня піднімали дану тему. У нас був представник, якраз ми говорили про медико-санітарну експертизу. Ми пізніше піднімемо, але просто, ну, я дуже прошу, не тому, що раді вас завжди чути, але запитання, ми сьогодні говоримо про вегетосудинну дистонію. Якщо є неврологічні питання, будь ласка, але у нас у студії лікар, лікар, прошу. Так, а тепер просте і надто складне запитання. Що ж з цим всім робити? Як боротися, як навіть от панічна атака, якщо людина про це знає, я так розумію, що в неї вже є перелік навіть якихось таких препаратів, які вона з собою носить, і може дуже швидко, скажімо так, себе зупинити. Але ж є люди, про які про це не знають взагалі. Що б ви порадили, як діяти в ті секунди, коли розпочинаються оці приступи, напади?
Мгм. Я думаю, каждый здравомыслящий человек, естественно, из того, что услышал, из того, что я сказал, сделает вывод, что нужно прежде всего обратиться к врачу широкого профиля, это может быть семейный врач, врач-терапевт, для того, чтобы исключить
Угу.
терапевтические, целый ряд соматических заболеваний. Но, в принципе, по данным литературы, к синдрому вегетативно-сосудистой дистонии или синдрому вегетативной дисфункции в 90% случаев приводят неврозы.
Неврози, так?
То есть, а неврозы, основным специалистом в области лечения неврозов является психолог, не психиатр, попрошу обратить на это внимание, а именно психолог. Ввиду того, как психиатр работает с людьми, неспособными к внешнему контакту, а психолог работает с людьми, с которыми можно взаимодействовать, которые поддаются различным методикам психотерапии, и действительно удается достичь стойкой ремиссии или значительного улучшения состояния при работе с психологом или психотерапевтом.
Чому часто кажуть, що вегетосудинна дистонія – це все-таки прерогатива, і частіше страждають люди, які мають розумову працю. Ті, хто фізично працює, що в них просто часу не вистачає, чи що, але все одно ж судини всі маємо. Чому так говорять? Наскільки це правда взагалі?
Но это снова-таки следует обратиться к понятию невроз. И действительно, люди, которые занимаются физическим трудом, вследствие особенностей их работы и влияния на организм этой работы, склонность у них к неврозам будет меньше, чем у людей, которые ведут сидячий образ, работа их связана с сидячим образом, ну, с сидением и так далее, то есть малоподвижно, малоподвижно.
Я ще додзвонювач, кажіть, ви в ефірі, прошу.
Доброго дня. Я хотіла запитати.
Добрий
Мені 30 років, я зараз вагітна, і у мене час від часу загострюється моя вегетососудиста дистонія. Хотіла запитати, чи можна в такій ситуації звернутися до остеопата? Я раніше до нього зверталась, коли була не вагітна.
Значит, этот вопрос совершенно четко может ответить только лечащий акушер-гинеколог, потому что беременная женщина – это два организма и влияние методик остеопатов и так далее. То есть все это должен знать врач-акушер-гинеколог.
Ну так, тут таке вже, скажімо так, відповідальність не за одного, за двох одразу. Маленького українця і великого, тому до лікаря свого акушера-гінеколога звертайтеся, вам дадуть відповідь. Скажіть, фізіотерапевтичні процедури наскільки можуть допомогти? І це, знаєте, всіх відправляються до басейн. Ну, зрозуміло, що гіподинамія – це такий біч нашого століття, і він заважає всім нам жити. А от якщо ми говоримо про вегетосудинну дистонію, коли говорять, слухайте, всі МРТ зробили, все зробили, рентгени зробили, доплерографію судин зробили, немає ніяких проблем. Єдине, що нормалізуйте сон, займіться фізичними вправами, ходіть до басейну, і ваша вегетосудинна дистонія, ви з нею так затоваришуєте з цим синдромом, що не буде виникати ніяких проблем.
Но снова-таки касательно лечения невроза.
Так.
Вы дали очень правильные и дельные советы, рекомендации по фоновому лечению неврозов. И в том числе наиболее распространенного невроза – это неврастении.
Угу. Неврастенія, так? Ну, то все одно все пов'язано виходить, так? Ну, немає ж такого, що, скажімо так, неврастенія з неврозом, так, і рано чи пізно це виллється в якісь неприємності для людини.
Ну да, конечно.
Якось можна себе взагалі допомогти собі простими засобами, те, що ми можемо всі робити, не користуючись, не п'ючи якісь пігулки?
Я хочу подчеркнуть, если вегетососудистая дистония для кого-то приобретает серьезное значение и нарушает нормальную жизнедеятельность, то обязательным моментом после соматического исследования, обследования, то есть обследования у терапевта и при исключении других серьезных причин заболевания, то есть гормональных причин и так далее, обязательно обращение к психологу или психотерапевту.
Угу.
И не нужно недооценивать роли этих врачей в устранении симптомов вегетососудистой дистонии.
Угу. Є ще додзвонювач, прошу, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть.
Добрый день. У меня такой, Раиса из Киева, у меня такой вопрос. У меня диагноз поствакцинальная миелопатия с парапарезом верхних конечностей. Ну, вот я хотела бы более шире, может быть, узнать об этом диагнозе, но главное, как все-таки избавиться от этой недуги.
Угу.
Мгм.
Дякую.
Ну, во-первых, это нужно еще доказать, потому что осложнения, связанные с применениями вакцин, это достаточно серьезное заявление, вот, и его еще нужно суметь официально подтвердить. Само понятие миелопатии – это поражение спинного мозга, которое действительно может приводить к двигательным нарушениям в руках или в ногах. Вот это достаточно серьезное заболевание, зачастую может быть инвалидизирующим. Конкретно нужно разбираться с историей болезни, так ответить на вопрос просто нельзя.
Якщо є додзвонювачі, ми ще чекаємо. Є дзвінок, мені повідомляють. Після того ще приймемо 223 09 71. А той, хто додзвонився, прошу, ви в ефірі, раді вас чути.
Алло, день добрый.
Добрий день, говоріть, будь ласка, прошу.
У меня вопрос к специалисту. Будьте добры, такой вопрос. Значит, у меня сыну младшему 18 лет. Ребенок, диагноз вегетососудистая дистония с детства. Я не могу понять, то ли гормональный, как бы такой всплеск, очень эмоциональный, очень взрывной, нервный, то есть на повышенных тонах. И ребенок музыкант, я заметила, перед концертом до такой степени волнуется, что вот пуговицы на рубашке застегивает, руки прям, знаете, дрожат, как у старика.
И еще такой вопрос, если можно. Сон устает, потому что учится в университете, и пульс ночью попробовала 45. Вот что вы скажете?
Так, дякуємо.
Ну, я думаю, каждый нормальный человек, он, в принципе, волнуется перед выступлением, перед большой аудиторией. Вот. И то есть пока вы мне сказали такие жалобы, которые, в принципе, характерны для людей просто с эмоциональной лабильностью, с эмоциональной хорошей восприимчивостью, то есть признаков не назвали, в принципе, ни одного такого признака какого-то серьезного заболевания. Конечно, каждый отдельный случай, безусловно, требует дообследования, уточнений и так далее, но вот так вот словесно на основе представленной вами информации.
45 пульс, я так розумію, що бентежить вночі. Мама перевірила. Мама, яка молодець, дивіться, перевірила все.
На основе представленного вами информации так вот каких-то серьезных моментов я не нахожу. По поводу пульса, в подростковом возрасте достаточно часто распространена так называемая синусовая аритмия.
Угу.
И ночью у нас преобладает царство вагуса, то есть идет естественное урежение пульса. Вот, и поэтому, в принципе, на основе представленных данных какие-то серьезные опасения пока не возникают.
Є ще один дзвінок, і після того завершимо. Говоріть, ви в ефірі.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, я проживаю в Боярці. От у нас в Боярській лікарні районній такої лікаря-невролога немає. Чи можемо ми, от, допустим, в вашу 15-ту лікарню без направлення або от на прийом от до лікаря-невролога, можемо попасти чи ні?
Угу. Так, дякуємо.
Могут ли попасть?
Так, до вас.
<laughs> Смотрите, каждую территорию все равно так или иначе обслуживает какая-то больница или какая-то поликлиника. То есть, в принципе, официально мы не имеем права принимать людей без направления. Вот поэтому, думаю, оно, да, должно быть обязательно направление с печатью и так далее.
Ну, якщо буде направлення, то можна і приїхати, так?
То есть все как.
Так, вам сьогодні дякую дуже. До зустрічі, побачимось. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Григорій Зволінський, лікар-невролог другої категорії Київської міської клінічної лікарні номер 15. Ми чекаємо від вас пропозиції на нашу електронну скриньку щодо нашого другого блоку «Поради лікаря». Будь ласка, пишіть. Ми переходимо до третього блоку. Маленькі українці не залишаються осторонь подій в країні. Вони малюють, пишуть листівки та малюнки мирного змісту. Ми за мир, ми проти війни, Крим – територія миру, Крим – Україна. Ні війні, руки геть від Криму. Ми за мир в Україні, ми хочемо миру, діти за мир. Як діти з психологічної точки зору сприймають події в Україні? Коли батькам варто звернутися за порадами до психолога? Про це в наступному блоці. Не перемикайте.